Ольга Ошатюк – підприємиця з Баранівки. Жінка отримала грант від держави на відкриття власного кафе. Досвіду в підприємництві до цього жінка не мала. Кафе захотіла відкрити, тому що сподобалося місце поруч із дитячим майданчиком, каже Ольга Ошатюк.
Там, де є діти, там має бути щось для них зроблено, щоб їм було більш комфортніше. І хотілося, щоб це місце було більш насичене цими дзвінкими голосами, і наше також. Для бізнесу потрібні кошти. Кошти не завжди є. Тому потрібно якось шукати виходи, спонсорів. І в даному випадку грант послужив поштовхом таким, щоб розпочати власне цю справу.
Для кафе обрали талісман – білого кролика. Ця тварина найкраще пасувала до тематики закладу, розповідає Ольга. Невдовзі після відкриття відвідувачі подарували для кафе статуетки у формі кролика.
На відкритті в нас був живий кролик, біленький. І історію ми придумали до нього таку, що до нас в Баранівку, наше містечко, завітав кролик, французький кролик з ім'ям Круасан, який привіз нам рецепт справжнього французького круасану.
За умовами гранту Ольга Ошатюк створила два робочих місця. Юлія Родзінська працює у кафе кухарем. Фірмова страва Юлії – піца.
Сама придумала рецепт тіста. Особливість в тому, що роблю його з любов'ю до людей.
Труднощі полягали у тому, каже Ольга, що не прорахувала всі ризики. За її словами, у зимовий період до кафе заходять небагато людей. Зараз сімейне кафе «Прованс» працює в тестовому режимі.
Обов'язково, коли людина починає свою власну справу, вона крім е, ризиків, крім відповідальності, вона ще повинна враховувати таку е, річ, як фінансова подушка на майбутнє. Я в цій справі новачок, і е, я би не рекомендувала запускатися в осінньо-зимовий період. У нас невеличке містечко, і потік людей, які є в великих містах, і потік людей, які є в невеличких містечках, вони відрізняються. І знову ж таки погодні умови. Але наперш за все це війна в нашій країні. Багато повиїжджало людей, багато воює.
Ольга планує взяти ще один грант на розвиток власної справи для відкриття літньої тераси біля закладу. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.